Валерій Бебик продовжує досліджувати древні цивілізації, де з'явився перший символ свастики та хто вигадав найдавніші музичні інструменти, зародження перших релігійних вірувань та праобраз матріархату. Про це дивіться у програмі Валерія Бебика «Цивілізація Incognita».
Вітаю вас, шановне товариство. Українська цивілізація ґрунтується на досягненнях чотирьох древніх цивілізацій. Північноукраїнської цивілізації Мізина, східноукраїнської цивілізації Кам'яної Могили, західноукраїнської цивілізації Карпат і південноукраїнської Елади. Сьогодні ми будемо говорити про цивілізацію Мізина, яка отримала свою назву від одноіменної археологічної стоянки на березі річки Десна, що на Чернігівщині.
Чернігівське село Мізин здобуло всесвітню славу завдяки сенсаційному відкриттю. тисяча дев'ятсот восьмого року тут було виявлено унікальне поселення мисливців на мамонтів, які жили на цих землях п'ятнадцять тисяч років тому.
Місце абсолютно класичне для улаштування, облаштування поселення, тому що є вода, є ем, сировина, це кремінь, з якого можна виготовляти знаряддя праці, і е, простори, де є дичина, е, і можна полювати.
Неймовірно, але тоді, як на думку деяких науковців, Європу вкривав льодовик завтовшки два кілометри, територію сучасної України вже населяли люди, котрі вели насичене культурне життя. А жили наші давні предки у будівлях з кісток мамонта. Дослідженням цих унікальних поселень в кінці сімдесятих років ретельно займався Сергій Бібіков.
Він проаналізував все, що було там знайдено. Там були шматки вохри, якою, очевидно, вони розмальовували своє тіло. Він пішов по етнографічній паралелі з сучасними північними народами. От. Можливо, якісь шамани були.
Валерій Бебик готовий озвучити сенсацію. Саме наші предки вперше викарбували на кістках мамонта орнамент меандр, свастику та навіть винайшли перший у світі музичний оркестр, де інструментами слугували кістки різних форм, серед яких дослідники знайшли навіть кастаньєти.
Торкнувшись віртуальної камери стародавнього горщика, я хотів би підійти до проблеми іспанських кастаньєт. Чи були вони іспанськими? Насправді, якщо подивимося на артефакти мізинської археологічної цивілізації, то саме в Україні чотирнадцять тисяч років до нашої ери вперше придумали музичний оркестр. Люди після вдалого полювання Сідали і насолоджувалися музикою, насолоджувалися своєрідною музикою з інструментів, які були вироблені з кісток мамонта. Ось вони, ви можете переконатися. А це є дійсно сенсація. чотирнадцять тисяч років до нашої ери, село Мізин, Чернігівська область України. Перший в історії людства, наскільки нам відомо, музичний оркестр.
Фірма «Мелодія» навіть випустила платівку, на якій первісна музика звучить у виконанні Національного симфонічного оркестру.
Це все було пов'язано, людина того часу була абсолютно гармонійно пов'язана з природою. І от, знаєте, це таке дійство перед полюванням.
Ці факти доводять, що ще за часів палеоліту наші предки вже мали певний рівень культури і навіть володіли сакральними знаннями, переконаний професор. Дивіться далі.
Основними досягненнями мізинської цивілізації, яка датується двадцятим-дванадцятим тисячоліттям до нашої ери, археологи вважають винахід символу Бога Сонця, свастики, меандру, музичного оркестру і календаря. Свастика і меандр могли виникнути в головах людей, яким були доступні абстрактні символи. Тому ми маємо всі підстави вважати, що саме в надрах мізинської цивілізації могли виникнути зародки праукраїнської писемності.
Перші зображення солярних символів зустрічаються і на унікальних браслетах, знайдених під час розкопок Мізинської стоянки. Ось цьому браслету приблизно п'ятнадцять тисяч років, та ще й досі невідомо, у який спосіб давні ювеліри згинали кістку мамонта, щоб створити таку красу. Поряд з браслетами у Мізині було знайдено унікальні статуетки.
Скульптурні зображення, які були знайдені Федором Вовком, вони досить специфічні. І вже тоді Федір Вовк дав їм свою інтерпретацію, яка, власне, збереглася до сьогоднішніх днів. Частина з них він інтерпретував як жіночі зображення, частину як фалічні зображення. Тому ми маємо тут поєднання і жіночого, і чоловічого начал.
Проте, на думку професора Бебика, в ті давні часи жінки мали деякі переваги над чоловіками.
Гендерне доісторичне питання. Канонічна історична наука говорить, що матріархат – це надбання землеробської цивілізації. Але знов-таки це не зовсім так. Якщо точно, то це зовсім не так, бо насправді більше дев'яноста відсотків Богинь – це жіночої статі фігурки, які знайдені від Мізина і до Трипілля. У ті часи дійсно духовна влада сакральна належала жінкам, і у них була прерогатива спілкування з Богом, а світська влада належала чоловікам. Безумовно, духовна влада була вищою.
На татуюваннях новозеландського племені маорі Валерій Бебик помітив такий самий спіралевидний орнамент, що й на стилізованих статуетках. Він запевняє, що лише через п'ять тисяч років ті ж самі чернігівські символи сварга-свастика і меандр з'являються, наприклад, на території сучасної Туреччини, цивілізації Чатал-Гююк. Подібні свастики пізніше з'являться і на шумерському храмі в Месопотамії, а на одязі представників народу айнів, котрі мешкають на японських островах, теж є тисячолітні орнаменти, що вперше зустрічаються на землях сучасної України. Валерій Бебик намагається довести, що спілкуватися з Богом першими почали предки українців. Адже, на його думку, цей ієрогліф, знайдений при розкопках у селі Мізин, зашифровує у собі зв'язок людини з вищими силами. Отже, на думку Валерія Бебика, наші предки були одним із перших музикантів, архітекторів, графіків, які залишили унікальні символи та орнаменти, що згодом зустрічатимуться в культурах інших народів. Отже, поки тривають історичні дискусії, професор Бебик продовжує шукати докази визначальної ролі предків українців у формуванні древніх цивілізацій.
Існує думка, що чернігівський меандр, який згодом буде поширений по всій планеті, є зашифрованим ім'ям Бога Старого Заповіту. І це дає підстави говорити про те, що, ймовірно, перші контакти Бога з людьми відбувалися саме на українських землях. Насправді ми не знаємо, як себе називали мешканці тогочасної України, але генетики переконані, що сучасні українці є їхніми прямими нащадками. Пишаємося, ми того варті.